До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Радивилівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Казка у Радивилові, репортаж із Народного дому. Табір у місті Радивилів, особливість організації дозвілля для дітей. Психологічні поради у воєнний час. Про ці та інші новини далі у випуску. У місті Радивилів в Народному домі було людно. Тут організували чудову виставу для дітей. Докладніше у сюжеті.
Традиційно у будинку культури міста Радивилів відбуваються цікаві зустрічі за участю шанованих запрошених гостей. Діти спостерігали за прекрасним синхронним танцем оригінальних персонажів. Режисер та постановник розповів про особливості музичної казки «Чарівні пиріжки Червоної шапочки».
Це казка Рівненського драмтеатру «Чарівні пиріжки Червоної шапочки». Ми приїхали з міста Рівного показувати для ваших діток в Радивилові цю виставу, яка вже має більш ніж десять років, здається, і тринадцять років цій постановці, і дітки її дуже люблять.
Цього дня у залі вирували справжні емоції радості, добра, які на довгий час залишаться у пам'яті маленьких гостей та їх батьків.
Має тільки доброту, той, хто в серці має тільки доброту. Пиріжки рятують лише істоту ту, котра в серці має тільки, тільки, тільки доброту.
Глядачі із захопленням спостерігали за прекрасними піснями, які виконав Добрий Вовк та інші казкові персонажі. Також учасники театру для кращого сприйняття вистави підготували різноманітні сценічні декорації.
Автор розповів про сюжет та героїв музичної казки.
Тут переписаний трішки сюжет класичної «Червоної шапочки». Тут у нас є добрий вовк і навпаки злий зайчик, і є чахлик невмирущий, і є Червона шапочка, і один одному вони допомагають і борються з, із силами зла.
Не всі ще знають малюки, буває казка навпаки. І я не злий, я добрий дуже. Давай з тобою ми, давай з тобою ми, давай з тобою ми подружим. Бо хоч я вовк і зуби маю, нікого ними не кусаю. І не люблю нікого бити. Зі мною весело, зі мною весело, зі мною весело дружити.
Зокрема, цього дня у просторому будинку культури зібралися маленькі мешканці громади разом з батьками, аби отримати нові враження від веселої музичної казки «Чарівні пиріжки червоної шапочки». Так само малеча спостерігала за прекрасним танцем учасників театру, які зіграли роль дерев. Діти протягом вистави мандрували світом магічних пригод та прекрасних пісень. Герої у яскравих костюмах професійно зіграли свої ролі.
З чахликом можна домовитись.
Але ж якщо чахлик забере собі чарівні пиріжки, то він стане володарем світу і накоїть ще більше зла. Я врятую шапочку і без пиріжків.
Не зможеш!
Зможу.
А я тебе стій! Не пущу!
Не пущу.
Стояти!
Щира подяка учасникам Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру, які у такий непростий для України час подарували малечі справжню казку та море неймовірних емоцій. Також велика подяка нашим захисникам, завдяки яким є можливість відвідувати різні події.
На завершення веселої музичної казки «Чарівні пиріжки червоної шапочки» глядачі оплесками підтримали учасників Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру. Актор поділився своїми враженнями від маленьких гостей, які чисельно завітали до Радивилівського міського будинку культури.
Прекрасні дітки, вони супроводжували оплесками і гарними реакціями кожен наш епізод, і було дуже приємно для них працювати. Їх було дуже багато сьогодні, і це дуже тішить.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Для діток Радивилівської громади організували чудовий табір, де була нагода відпочити від тривожних новин. Більше інформації у сюжеті.
У Радивилівському міському будинку культури під час осінніх канікул відбувся культурно-мистецький табір для дітей громади та усіх бажаючих. Учасник поділився враженнями від осіннього табору.
Мені тут подобається. Тут е, перший урок — це якесь е, спортивне щось.
Лаку багато не класти.
Е, далі ми йдемо їсти, і далі якісь такі е, художні.
Лак має бути розмащений по всій лопатці.
Наприклад, як ми сьогодні е, ось розмальовуємо лопатку, е, а вчора ми е, розмальовували новорічну іграшку.
Чуєте? Не має бути, хто перший раз поклав, той йде до фена і сушить.
Дітлахи взяли участь у тематичних майстер-класах, зокрема вчилися працювати у цікавій техніці декупажу. Табір тривав протягом тижня, під час якого діти знайшли нових друзів, освоїли корисні для себе навички, отримали неймовірні враження. Майстриня розповіла про особливості техніки декупажу.
А от. Оце лопатка. Подивіться, одна сторона є зріз такий невеличкий, а друга рівнесенька. Так? Подивіться, є лопаточка, такий зрізик є, і є рівнесенька. Так? Вибираємо оцю. Дітки сьогодні виготовляють, декорують лопатки, декорують технікою декупаж. Лопатки кухонні, дерев'яні. Цією технікою можна декорувати що завгодно. І скло, і, і метал, і кераміка, що завгодно. Но ми сьогодні обрали лопатки, бо вважаємо це поки що перший крок найлегший. Що ж то за техніка? Техніка декупаж – це ще називається серветочна техніка, тому що саме ми декорувати будемо серветками. Це таке, знаєте, створюється такий Як зараз скажу, це створюється імітація е, цього малюнка, мальованого масляними акриловими фарбами, але то є серветка.
Угу.
Дякуємо усім, хто долучився до організації осіннього табору та подарував дітям масу нових вражень. Крім того, окрема подяка Збройним силам України. Також пані Валентина розповіла про матеріали, які потрібні для цього майстер-класу. Хлопчик поділився своїми враженнями від осіннього табору та, зокрема, майстер-класу у техніці декупажу.
Техніка дуже цікава, тому що нею можна дуже гарні речі робити, дуже навіть гарні. Ну, я кажу, що сьогодні ми почали ото з лопаток. Е, зараз вони перший крок це е, лаком покрили, потім ми його посушимо і зачистимо, лак піднімає ворс, ми його зачистимо, далі ми його е, цим робимо, до речі, фарби, лак, що не є, це все акрилове.
Угу. Угу.
Ми працюємо тільки з акриловими матеріалами. Потім ми наждачечкою трошечки затираємо, знімаємо той ворс, ворс, можливо, я вже повторилася, а потім фарби, потім клей П В А відповідно розводиться і, і приклеюється на площину, яку нам треба, та серветочка.
Угу. Так. Угу.
При... От, знову свої нюанси, своя техніка. Будемо найпростіше сьогодні робити, потім покривається лаком, сушиться і будемо вважати, що виріб готовий.
Угу.
Мені дуже сподобалось табір. Класні наставники, подобалось грати в футбол, волейбол.
А з цього про сьогоднішній майстер-клас. Як часто береш участь в такому майстер-класі?
Перший раз.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У центрі міста Радивилів організували досить цікаву зустріч, де говорили про психологічну підтримку і не лише. Докладніше у сюжеті.
В місті Радивилів пройшли психологічні зустрічі для мешканців громади та усіх тих, які потребують такої підтримки. Зокрема, цього дня з міста Дубно завітали кризові фахівці із Центру психосоціальної підтримки в дії. Керівницею Центру психосоціальної підтримки є Людмила Одварко.
Ще було в нас спілкування сьогодні, це з приводу були присутні представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це теж дуже важливо, що йдуть на контакт, що люди зацікавлені в тому, аби надати найкращу соціальну підтримку верствам населення. Ми говорили про першу психологічну допомогу, про те, як працювати з людьми в різних кризових станах, що значно полегшить їхню роботу, оскільки кожен з учасників відмічав про те, що вони з цим стикаються щоденно, щохвилинно, і для них є дуже важливі такі знання. Ви могли чути, що Радивилівська територіальна громада зацікавлена в наданні якісної послуги і зацікавлена в тому, аби послуга надавалася предметно. Тобто, що це означає? Це означає відповідно до психологічного запиту наших клієнтів. Тому що на сьогоднішній день На мою думку, цінністю нашої держави є люди, і цінністю роботи кожної громади, якщо є люди, то більшого вже просто не треба. Три відповіді буде підряд так, безпосередньо зав'язується ефективний контакт з людиною. Все, вона тоді відчуває, що вона з вами на одній хвилі. От, і е, з великою ймовірністю вам треба тут відгадати. Ви вже були там? Так. Ви вже цю довідку отримали? Так. А ось сюди ви звертались? Так. І все, людина відчуває, що ви з нею, вона до вас приєднується, ви приєднуєтесь до неї, і далі може йти дуже гарна робота, особливо коли це люди в кризових станах, ми її радимо лікарям. Коли люди не чують, коли є складні діагнози, коли вони не хочуть чути і не хочуть е, ну, далі будь-яку інформацію чути.
Метою зустрічі було підвищити розуміння, що стосується надання допомоги жителям громади, які через теперішні події війни опинилися у важких ситуаціях. Зокрема, протягом дня присутні мали можливість відвідати одну з чотирьох важливих зустрічей, що стосуються соціальних груп. Психологиня розповіла про досягнення Центру психосоціальної підтримки та його особливості.
Нам також треба залучати до тієї певної категорії людей. І так само будемо визначатися, яку ми сьогодні хочемо мати тематику, яка категорія людей. Тому що правильно ви в своїх розказували в своїй інформації про те, що один може хоче слухати, а другий просто не хоче, він все знає.
Так.
Розумієте? Ну, немає людей, які все знають.
Так.
Люди завжди вчаться, і навчання, воно призводить до певних дійсності тих позитивних справ, які далі впроваджуються в життя.
Так, і ми готові збільшувати команду кризових психологів і кризових радників, те, про що ви кажете, аби кожен зміг отримати якісну послугу на місці. Ми готові, ну, ділитися досвідом, тому що можна робити круглі столи, де ми ділимося досвідом. І минулого тижня в нас от з фахівцями відділення соціальної роботи, власне, так і відбулося. Тому що є якісь кейси, які вони вирішують, є якісь кейси, які були присутні в нас. І, ну, це дуже потужний такий напрямок, який буде, є е, затребуваний, так, і він буде затребуваний. І чим більше буде фахівців е, в цих напрямках роботи, тим е, щасливіші будемо ми і тим безболісніше ми зможемо прожити ці кризові стани, які, як ми сьогодні з вами переконалися, відчуває кожен на своєму робочому місці, на жаль, відчуває щоденно, іноді навіть відчуває щогодинно. І тому ми тут для того і покликані, аби працювати разом на благо тих, хто цього потребує. Сьогоднішній захід відбувся в рамках міжмуніципальної співпраці між Дубенською територіальною громадою та Радивилівською територіальною громадою в рамках надання психосоціальної підтримки мешканцям Радивилівської громади. Сьогодні ми спілкувалися, у нас було заплановано три-чотири навіть зустрічі. От, і ці зустрічі стосувалися роботи з Поліцією, роботи з старостами округу, так, Радивилівського, з представниками органів місцевого самоврядування, Радивилівського територіального центру відділу соціальної роботи. Так само у нас ще запланований захід з педагогами однієї з громад Радивилівщини. Теми спілкування, скажімо, з педагогами – це спілкування з родинами військовослужбовців, оскільки дуже багато батьків та членів родин військовослужбовців перебувають зараз на фронті, або це ті люди, які пережили кризову ситуацію, і їм дуже важливо налагодити правильний контакт. З органами місцевого самоврядування в рамках співпраці вже хочу це дуже відмітити, що вдалося дуже багато зробити, тому що на меті є відкриття двох кабінетів у територіальному центрі. От я думаю, що про це згодом скажуть так представники влади Радивилова. От, але варто відмітити таку о, потужну зацікавленість органів місцевого самоврядування Радивилівської громади в плані турботи про своїх людей.
Тому в подальшому є на меті у місті Радивилів відкрити два кабінети по психосоціальній підтримці, які у свою чергу матимуть можливість надавати якісні послуги згідно потреб клієнтів. А ще з приємністю керівниця центру звернулася до польських партнерів.
Надважлива річ – це те, що наша діяльність психосоціальної підтримки в Україні можлива завдяки співпраці з представництвом Польського фонду міжнародної солідарності, який є нашими партнерами уже не один рік. І, власне, наші центри, він не один, таких є чотири на Рівненщині, і вони відкривалися завдяки підтримки наших польських партнерів. Це люди, які, окрім фінансової допомоги великої, вони вкладають сюди свої ресурси з приводу навчання спеціалістів, навчання фахівців, підтримки команди. От, і дуже велика вдячність нашим польським партнерам за підтримку стану психоемоційного.
Також заступник міського голови Олександр Пастух зауважив, що Радивилівська громада робить усе можливе, аби надати якісні послуги психосоціальної підтримки. З приємністю звернувся зі словами подяки до Людмили Одварко. Також пані Людмила розповіла, з якими людьми працює даний центр.
Ми працюємо з військовослужбовцями діючими, учасниками бойових дій, ветеранами війни, особами з інвалідністю внаслідок війни, членами родин загиблих, на жаль, захисників та захисниць і загиблих ветеранів війни. Працюємо, з, що важливо відмітити, з батьками, повнолітніми дітьми та малолітніми дітьми, що вкрай рідко ем, це можливо. От, і взагалі з внутрішньо переміщеними особами та особами, які отримали травмівний досвід від війни.
Що наш голова налаштований на цю співпрацю, і ми, напевно, що Одна з громад, які пішли на цей крок міжмуніципальне співробітництво для того, щоб все-таки наше населення отримало фаховий, фахову допомогу, фахові спеціалісти, які будуть надавати. Ми вчимося, ми все-таки нашою командою так само будемо вчитися в цих напрямках, але завдячуючи вам, ми будемо більше витягувати, чесно кажучи, тих людей з тих кризових ситуацій, які сьогодні є. Да, сьогодні треба вчитися жити по-новому. І це один з таких пріоритетів нашої громади, я рахую, і ми робимо все можливе, щоб приміщення були відповідно належні оформлені, так як і в нашому територіальному центрі, так і стараємося, щоб і у відділеннях були такі приміщення, де людина могла би прийти і ну, просто відійти від того стану, який вона сьогодні є, і просто в дійсності десь побути в іншому е- стані і отримати дійсно якісну е- консультацію. Думаю, що для всіх зрозуміло, що ми будемо зустрічатися, ми будемо да, давати пропозиції по тому, щоб більш предметно спілкуватися і запрошувати людей на такі зустрічі. Дякую всім вам.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Радивилів news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Профілактика та протидія торгівлі людьми – одне з пріоритетних завдань міграційної поліції. вісімнадцятого жовтня – Європейський день боротьби з торгівлею людьми, метою якого є висвітлення проблеми торгівлі людьми, необхідність об'єднання зусиль для протидії цьому явищу, переслідування злочинців, надання допомоги постраждалим особам. Працівники управління міграційної поліції Рівненської області на систематичній основі вживають заходи щодо попередження і викриття протиправних діянь у сфері торгівлі людьми, адже форми експлуатації та вербування активно змінюються, що вимагає реагування та інформування громадян. Торгівля людьми визнана міжнародною проблемою. Якщо ви стикнулися із такими випадками або ж постраждали від протиправних дій, негайно зверніться на національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми або на спецлінію сто два.
Розпочалась реєстрація учасників конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять». Вона відбувається за допомогою реєстраційної платформи на сайті МОН. Участь у конкурсі в дві тисячі двадцять п'ятому році можуть взяти учителі зарубіжної літератури, історії, технологій або трудового навчання та хімії. Педагогічний стаж конкурсантів має бути не менше трьох років на дату реєстрації на конкурс. Основним місцем роботи має бути заклад загальної середньої або професійної чи професійно-технічної освіти. Як отримати грошову допомогу родинам полонених та цивільних громадян? сто тисяч гривень – саме таку щорічну державну грошову допомогу може отримати родина, якщо близька людина перебуває у полоні. І цей факт підтверджений Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Для цього необхідно звернутися до комісії з питань встановлення факту позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Про деталі та механізм отримання допомоги розповів керівник секретаріату робочої групи Координаційного штабу Богдан Охріменко.
На офіційній сторінці Координаційного штабу функціонує особистий кабінет. В ньому відображається вся наявна інформація про полонених та зниклих безвісти оборонців, а також цивільних осіб, яких незаконно утримує Російська Федерація. Якщо ваша близька людина перебуває в полоні та має відповідне підтвердження через Міжнародний комітет Червоного Хреста, ви маєте право на звернення до комісії з питань встановлення факту позбавлення особи особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Ця комісія діє при Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. За рішенням комісії, родина має право на отримання щорічної державної грошової допомоги у розмірі ста тисяч гривень. У разі отримання підтвердження, що ваш рідний перебуває в полоні, будь ласка, зверніться за додатковою інформацією на офіційний сайт Міністерства з питань реінтеграції для подальшого оформлення документів. На сьогоднішній день Координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими опрацьовується додаткова технічна можливість щодо відображення в особистому кабінеті інформації щодо відповідного рішення зазначеної комісії про встановлення факту перебування у місцях несвободи військових та цивільних осіб.
Кожна українська дитина потерпає від російської агресії. Тисячі дітей залишаються в російській окупації або депортації і потребують нашої допомоги. Українська мережа за права дитини, партнери, державні органи влади щодня працюють у синергії над поверненням українських дітей додому. За період діяльності проєкту «Шлях додому» від травня дві тисячі двадцять третього року вдалося повернути сто п'ятнадцять дітей. За кожною цифрою доля конкретної дитини, чиї права, добробут, а часом і життя поставлені на карту.
Кожна українська дитина потерпає від російської агресії. Деякі з них залишаються в окупації або депортації і потребують вашої допомоги. Це Дмитрик. В окупованому місті він втратив батьків і залишився один. Росіяни відправляють хлопчика в інтернат. В Україні у Дмитрика є родичі, але вони не знають, як повернути його додому. Вам допоможе Українська мережа за права дитини. Ми прокладемо маршрут та оформимо документи. Разом пройдемо шлях додому вашої дитини. І вдень, і вночі наші фахівці будуть з вами на зв'язку. Ми також підтримуємо вашу сім'ю після повернення дитини. Якщо ви знаєте дитину, яка перебуває на тимчасово окупованій території чи в Росії і хоче повернутися в Україну, телефонуйте нуль п'ятдесят нуль п'ятнадцять п'ятдесят вісім сорок шість. Ми допоможемо.
І до нас дійшла нова субкультура, точніше інфопривід, адже квадробери скоріше заполонили соціальні мережі, аніж вулиці. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про таке захоплення. Пишіть у коментарях. Я ж з вами прощаюся, до нових зустрічей, побачимось.